Всім привіт! Вітаю на каналі TavroDaily Channel, з вами Влад. І сьогодні обзор моєї таврушки, тому що багато людей просили: покажи, покажи, як що все зроблено. Тому вирішив записати таке відео з маленькими нарізками. Тож, перед вами автомобіль ЗаЗ 1102 Таврія 94-го року випуску з об'ємом двигуна з заводу 1,1 літр в самій мінімальній комплектації, що була на той час. Зараз вже стоїть 1,3 карбюраторний, модифікація по тормозам ВАЗ-2110 на 14-му супорті, але зараз стоїть 13-й диск, який вліз буквально міліметр. Тож, по салону у нас. По салону нічого не змінено. Всі прибори стандартні, всі кнопочки стандартні, окрім оцієї. Це стартер. Повертаєш ключа і заводиш. Є плюс в цьому в тому, що коли ти заглох десь на дорозі, ти можеш швидко запустити двигун. В всьому остальному стоїть магнітола, стоять якісь динаміки, поки що. Все по стандарту. Які роботи будуть проводитись по салону? Дивіться, заміна торпеди на Opel Astra F, заміна сидінь передніх, так і задніх, тому що в мене вже тут ось собака вже в мене попрацював трішки. По кузовній роботі, що потрібно робити, зараз все покажу. Тож, у нас ось побита дверка, в нас згнили крила, є нюанси по ЛКП ось тут, ось тут. Це грязь, це не дивіться на це, воно все витирається. Ось тут от з'їло краску. Ось тут. Є такі коцки невеликі. По багажнику його просто розірвало, тому що колись дід виїжджав з гаражу та зацепив. По нюансам ось тут на криші. Вся задня ляда побита. Ось тут теж порвано. Ось тут дід підкрашував, тому теж заміна.
Ось тут серйозна робота була, теж заміна буде цього крила. Чому нема ручки? Зараз відповім. Ручки будуть стояти такі, як на Chevrolet Lacetti, таких як на нових Приорах. Буде така ручка ось тако. З замком теж буде впаяне, це все буде як одне. Тут завариться, все зробиться, все буде ідеально. Ще є ідейка по баку. От щоб не було оцього отакого неподобства, як то кажуть, я не знаю. Мені оце просто не подобається, що бак відкритий. Я хочу поставити або лючок сюди врізати, круглий якийсь, або спортивну кришку. Тож, що в нас по двигуну? Двигун 1,3 зараз, вже зараз 1,3 він стоїть. По допрацюванням, що було? Був поставлений вакуумний підсилювач тормозів, новий генератор більш мощніший. По самому двигуну робилась голова, замінено розподільчий вал, клапана, сідла клапанів, це поліровані вход, впуск і випуск, замінено шатуни поршня і кільця. Ну, поки що все їздить. Ось вам приклад того, як працює моя кнопка. Дивіться. Запалення включаємо і тримаємо кнопочку. Все. Виключаємо. Запалення включаємо. Ось так.